Оптика, вона, як сказати, вона не те, що ефективніша, в неї є свої проблеми, свої мінуса. Але якщо треба залетіти туди, де радіо не залетить, то оптика, звісно, це поки що, так скажемо, game changer в цьому плані. І вона багато чого вирішує. Але для мене особисто радіо, воно цікавіше в плані розвитку. Так, вона більш гнучка в плані, куди залетіти, як відпрацювати, дальність і все таке. Типу, ти не прив'язаний до місцевості, там, в плані там десь там, не знаю, вітряна погода, там, і ти по полю летиш, там, і воно там цю бобіну розмотує. І так, що у тебе скорочується шлях там два, там, в три рази буває. А на радіо ти летиш, можеш хоч дощ, хоч сніг, хоч в вітряну погоду, тобі пофіг. Ти працюєш цілодобово, коли скажуть, тоді і летиш.